Наш видатний податківець, депутат «Слуга» Данило Гетманцев не лише примудрився оподаткувати вебкамщиць, а ще й довів їх до тюрми. Нагадаю, що Гетманцев вирішив оподаткувати платформу приватного порнострімінгу OnlyFans. Після цього частина моделей вирішили оформитися як ФОП і сплатити податки, щоб бути чистими перед державою. Хоча виготовлення порнографії у нас в країні і досі незаконно чомусь, ніби ми якась дрібна диктаторська країна із шаріатом. І ось Бюро економічної небезпеки взяло і прийшло із обшуками саме до тих, хто платив податки. Ба більше, суд надав групі детективів БЕБ доступ до інформації про всіх громадян України та інших осіб, які проживають на території України, котрі мають зареєстровані акаунти на платформі OnlyFans. А саме тепер БЕБ має їхні прізвище, ім'я по батькові, дату народження, реєстраційний номер облікової картки платника податків, а також іншу інформацію стосовно творців платного контенту, яка є у розпорядженні податкових. Після отримання інформації про користувачів OnlyFans працівники БЕБ прийшли, почали приходити до них із обшуками у межах кримінальної справи за статтею ухилення від плати податків в особливо великих розмірах. Данило Гетманцев ось буквально нещодавно був в етері у журналістки Радіо Свободи Катерини Некречої і навіть щось там пояснював, що моделі е, щось платили, а щось не доплатили, але чомусь БЕБ все одно і взяв у OnlyFans базу всіх користувачів цих платформ, а тепер їх кошмарить. При цьому Данило Гетманцев у своїй типовій манері е, вирішив взяти і нахамити Радіо Свободі і журналістці Каті Некречій.
Чому з одного боку виходить так, що держава просить е, модели OnlyFans платити податки, а з іншого боку БЕБ приходить до тих, хто ці податки сплатив з обшуками? Це таке заохочення від держави е, після того, як моделі ніби сплатили, сплатили ці податки. Що відбувається?
Дякую. Вітаю всіх. Слава Україні.
Героям слава.
Дивіться, ну, перша теза. Мені здається, що ми не будемо в ефірі Радіо Свободи обговорювати питання обов'язковості сплати податків з будь-якого доходу. Ми, це ж не руське радіо, тобто ми розуміємо, що це є загальна норма.
Пане Данило, до вас запитання, чи якось законодавчо буде врегульована ця історія, щоб легалізувати діяльність дорослих людей, які займаються виготовленням такого контенту на таких платформах? Чи це буде і далі там під кведом індивідуальної мистецької діяльності відбуватися?
Е, ну, дякую, що ми все ж таки зняли питання щодо податків і погодилися всі, що податки треба сплачувати з будь-якого доходу, в тому числі, в тому числі.
Це, це, ми, це питання ми навіть не ставили. Ми не ставили питання порушення закону.
Можна я завершу?
Є закон, звісно, є його виконання.
Можна, можна я завершу? Можна я завершу? Вибачте, вибачте, знову ж таки, ми ж не на руському радіо.
Звісно, звісно.
Ну, ну, я думаю, що не перебивають на Радіо Свобода. Дякую. Так от, щодо доходів.
Ви ж не русське радіо, не русське. Взагалі Гетманцев, який був помічником державного зрадника Сівковича, Гетманцев, який рекомендував читати Шарія, ну знаєте, ну не Гетманцеву говорити про русське радіо. Бо е, в даному випадку русське радіо – це депутат Гетманцев. Наша Верховна Рада – це, звісно, окремий вид ганьби, хоча не лише вони. Бо, наприклад, якщо ми беремо ту саму історію з Бойком, що роблять із зрадниками під час війни? Ну, по-перше, роблять так, аби вони не могли вести свою підривну діяльність, щонайменше. По-друге, їм визначають міру покарання, бажано найвищу. А наша Верховна Рада так і не змогла зробити нічого, повторюю, абсолютно нічого путнього із Юрієм Бойком, який вже неприховано повторює тези російської пропаганди, розраховуючи активізувати в країні ждунів. І це просто під час дуже і дуже і дуже складних подій на фронті і в армії загалом. А коли Бойка викликали в ес бе у, йому достатньо було просто вибачитись.
Если кого-то из украинцев, которые воюют на фронте или работают в тылу на победу, обидели мои слова, я хочу принести извинения и сказать о том, что мы все должны быть едины, нацелены на победу над внешним агрессором и отставить в сторону все внутренние расхождения.
Ну, ось так можна просто вибачитись. Він просто не хотів.
Похоже, наши радикалы взяли тот же курс и начали сносить памятники по стране, переименовывать города, запрещать людям говорить на родном языке.
Если кого-то из украинцев обидели мои слова, я хочу принести извинения.
Похоже, наши радикалы взяли тот же курс.
До речі, дуже цікава форма вибачення. Якщо, якщо я вас чимось образив, то так уж і бути, я опущусь до вас і скажу своє величне вибачте. Але ж ми ж навіть не про це говоримо. <laughs> Насправді ми говоримо про людину, яка постійно працювала на російський порядок денний і не припиняла працювати на ворога. І їй наші спецслужби просто кажуть: вибачся, так ніби раніше нічого не було зрозуміло.
Я хотел бы задать вам такой вопрос, на который, я думаю, любой украинец сейчас без тени сомнения может ответить. Президент Байден сказал, что Путин убийца. Вы так считаете тоже? Я да.
А как вы собираетесь вообще, вот я могу тоже ответить, а как вы собираетесь вести переговоры в нормандском формате вот с такой позиции? Вот вы будете договариваться или, об- или обвинять кого-то, или обзывать его? Вот как вы будете?
Знаете, я...
Юрій Анатолійович, ну це, це наріжне питання. Відповідь можна почути?
Яка?
Путін вбивця?
У мене немає таких даних, що він вбивця.
Так ніби раніше не було зрозуміло взагалі геть нічого.
Кандидат в президенти України Юрій Бойко і голова політради партії «Опозиційна платформа – За життя» Віктор Медведчук зустрілися в Москві з прем'єром Росії Дмитром Медведєвим. Медведєв сказав про необхідність цієї, що необхідність цієї зустрічі пов'язана з глибокою кризою відносин України та Росії. Бойко висловив бажання поліпшувати і відновлювати двосторонні відносини з Росією. На зустрічі був і очільник «Газпрому» Олексій Міллер. Медведчук запропонував повернутися до ідеї створення в Україні газотранспортного консорціуму за участю «Газпрому».
До речі, це кадри початку дві тисячі дев'ятнадцятого року перед президентськими виборами. Перед президентськими виборами. Ось іще один цікавий нюанс в коментарі ес бе у. Ще тоді.
Служба безпеки України надасть правову оцінку візиту громадян України до одного із лідерів країни-агресора, а також їхнім заявам. Про це новинам на першому сказав начальник апарату голови ес бе у Ігор Гуськов.
Э, то, что касается пересечения границы нахождения обоих граждан Украины на территории России, встречи их с э, Медведевым, что, по нашему мнению, к сожалению, не является преступлением по закону Украины. Вместе с тем мы очень внимательно изучаем каждое слово, которое было сказано. У нас работают лучшие эксперты, лучшие специалисты Службы безопасности Украины, проводятся экспертизы, и мы в ближайшее время дадим э, оценку. Если будет хотя бы малейший признак того, что в словах содержится э, состав преступления, ну, например, государственная измена, конечно, служба безопасности отработает так, как предусмотрено законом.
Ні, тоді ес бе у нічого не зробила, ані зараз нічого не робить. У попередньої влади було п'ять років, щоб покарати зрадників. У цієї влади було п'ять років, щоб покарати зрадників. Усього було десять років у всіх разом. Результату нуль. Зате зараз дуже цікаво, як політичні сили, як гарячу картоплю того Бойка перекидають, міряються пісюнами з того, хто більше виявив героїчності у притиснення Бойка постановами та голосуваннями. Ось, наприклад, депутатка від «Слуги» Євгенія Кравчук підрахувала із точністю до десятих відсотка. Прости господи, те, скільки депутатів від якої фракції голосували за постанову по Бойко. Питання стоїть, нагадаю, у виключенні Бойка із керівництва одного з комітетів та позбавленні його звання Героя України. Так, друзі, таке звання за ним досі закріплене чомусь. Досі. Євгенія Кравчук старанно рахує десятки, десяті відсотка, хоча, наприклад, не згадує про те, що в самій фракції із відвідуваністю та голосуванням, ну, трошечки біда. В самій фракції частина народних депутатів <laughs> перебуває, до речі, в СІЗО, частина за кордоном і взагалі не відвідує Верховну Раду з цієї причини, що вони роблять протиправні фактично вчинки.
Особливий цинізм, друзі. Буквально днями стало відомо, що слуга народу Олександр Куницький, якого зафільмовано, як він з депутатом Дмитруком, теж зрадником, теж який обирався від «Слуги народу», б'є людину, так от стало відомо, що він перебуває вже в Штатах три місяці. Втік. У вересні Куницький виїхав у відрядження спершу в Ізраїль, звідти а, вирішив типу до родини у Сполучені Штати Америки, і там і сидить. І кажуть, що Куницький повідомив про це фракцію «Слуг» і зазначив, що не повернеться в Україну, доки, цитую, не будуть покарані представники поліції, які зламали йому ребра. А я нагадаю, що в березні двадцять другого року поліція затримала Куницького за незаконну зйомку блокпоста. До речі, йому нічого по факту тоді не було. Про якого Юрія Бойка говорити, якщо навіть із дрібнішими шкідниками у себе у фракції слуги розібратися не можуть. І дають їм простісінько і спокійнісінько виїхати за кордон. Стефанчук сказав, що ті, хто виїхав із депутатів, от той зрадник. Але <laughs> виїжджати народним депутатам сам Стефанчук, як ми бачимо, не заважає. Повертаючись до Бойка, Верховна Рада два дні пафосно голосувала і щось там навіть не голосувала, але питання в тому, що можна пафосно голосувати, а Бойко все ще залишається народним депутатом. Його колеги ОПЗЖдуни так само депутати. Вони мають доступ до комітетів Верховної Ради, до засідань. І що в результаті зроблено з Бойком? Їжачка дупою налякали. Нічого ж не змінилося. Нічого. Як за десять років нічого не було зроблено, так і зараз не робиться нічого. А потім Стефанчук каже, що йому потрібно для рішучих дій з, з такими депутатами рішення суду, бо інакше це буде протиправно. Але якось так виходить у нас, що суди збираються саме за тими зрадниками, хто критикує президента. Ось Дубінський наїхав на Зеленського і сів. А Бойко сказав: я підтримую президента Зеленського і при цьому буду нести різну проросійську дикуху і роз'ятрювати мозок українців. І все, йому просто можна вибачитися. Тоді нащо цей весь цирк питається? Друзі, але ми маємо пам'ятати, що ми маємо допомагати армії в першу чергу. У нас є головна робота, і ми всі маємо її виконувати. Тож не забувайте донатити на Збройні Сили України, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па!